Сьогодні після 15-ї години на пішохідному переході через Дніпропетровське шосе кількадесят жінок почали здійснювати безперервний рух. Так, дружини, сестри, матері, інші родичі бійців батальйону «Кривбас» та активісти Криворізького автомайдану намагалися привернути увагу керівництва Генштабу АТО.
Мы, жены и матери бойцов 40-го батальона, которые в данный момент находятся в окружении, пытаемся им как-то помочь, потому что помощь им не приходит. У них уже закончились продукты питания практически, вода у них заканчивается. За водой они сходили, чтобы они зачистили село, чтобы сходить за водой. За водой ходят 10 автоматчиков, чтобы просто набрать воды.
Державтоінспекція оперативно забезпечила безпеку руху на цій ділянці дороги від зупинки «Взуттєва фабрика» до розвилки. На місце акції прибув начальник управління внутрішніх справ міста Андрій Гречух. Він повідомив, що його підлеглих у цьому батальйоні немає. Представників місцевих військкоматів жінки не дочекалися. Бійці батальйону територіальної оборони «Кривбас» телефоном повідомляють рідним, що сидять в укріпрайоні. Все, що вони просять – допомогти технікою.
Я знаю, що треба комусь захищати Україну. Якщо її ніхто не буде захищати, завтра тут будуть російські.
Так скажите, у них оружия нету, мы не хотим их забрать.
Немає чим захищати. Що ви ще раз?
Жінки усвідомлюють усю відповідальність, яка лежить на їхніх рідних, тому не просять повернути додому чоловіків, а вимагають допомогти їм. З цією вимогою вони вирушають до Києва.
Мы завтра будем ехать в Министерство обороны еще.
У час, коли цей сюжет готувався до ефіру, УНІАН оприлюднив інформацію з посиланням на речника інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрія Лисенка про те, що сили АТО наразі проводять операцію по остаточному звільненню Іловайська від бойовиків.